Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Гра називається «Професії згадай та швидко називай». Починаємо. Вчитель, лікар, кухар, продавець, поліцейський, перукар, спортсменка, маляр, садівник, будівельник, слюсар, моряк, клоун. Чудово, діти, молодці! А зараз, діти, давайте згадаємо, працівники яких професій працюють в нашому садочку. Вихователі. А що роблять вихователі? Граються з дітьми, навчають їх, допомагають вдягнутися, читають казки. Помічник вихователя. Що робить помічник вихователя? Сервірує столи, миє посуд, прибирає у приміщеннях, допомагає дітям одягатися. Медична сестра слідкує за здоров'ям дітей, виміряє температуру, виміряє вагу та зріст дітей. Кухар. Кухар в дитячому садку готує смачні сніданки, обіди та вечерю. Подякуємо усім працівникам дитячого садочку за їх турботу.